У Павлограді подача тепла до помешкань може тимчасово зупинятися через часті відключення електроенергії. Утім, містяни продовжують отримувати платіжки за тепло. Через це в мешканців виникають запитання, за що саме вони сплачують гроші і як нараховують оплату в такі періоди.
Щодня на кожній котельні підприємства ведеться облік подачі, припинення та подачі та відновлення електричної енергії. На підставі цих даних по закінченню розрахункового періоду ведеться, виводиться загальний час зупинки котелень, і за цей час споживачам оплата не нараховується.
За словами фахівців, звернень щодо нарахувань нині багато. Люди часто просять перевірити або перерахувати платіжки за тепло. І такі звернення стають підставою для детального розгляду кожної ситуації окремо.
Згідно діючих законодавчих актів, нарахування здійснюється тільки за фактичний час надання послуги. Якщо брати, як приклад, листопад місяць, де були значні перерви, то, скажімо так, розрахунковий період є тридцять діб, то фактичний період, виставлений в рахунках споживачам, склав від вісімнадцяти до двадцяти одного дня.
У підприємстві наголошують, підставою для коригування рахунків є технічні дані роботи котелень, а не температура в окремій квартирі. У разі сумнівів споживачів просять звертатися до комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго», щоб фахівці могли перевірити нарахування і надати необхідні роз'яснення. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.